Кінець року, час підбивати підсумки і зазирати у рік майбутній. Ви вже побіжно в цьому включенні сказали, що нас чекають непрості часи. Що ви чекаєте від наступного року?
Ну, як і всі, я б дуже хотів, щоб була перемога. От, це чекаю не тільки я. От, і коли зараз розпочинають розповідати, що от у нас були очікування, звичайно, вони у нас є завжди. У нас є завжди очікування, от, якомога скорше отримати перемогу над ворогом, над агресором, вигнати їх з нашої землі, для того, щоб врешті-решт справедливість, яка має бути обов'язкова, от, була на горі. От, я впевнений, що так і буде. Якщо ви мене запросите, ми обов'язково надалі ще будемо спілкуватися. Я хочу сказати, що до кінця року ще багато часу, якщо ми кажемо не Різдво, а саме кінець року до 31 грудня. Давайте почекаємо, подивимося. Я думаю, що у нас буде чекати все дуже багато цікавих речей.
Це приємно чути.
Якщо згадати січень, 10 січня, якщо я не помиляюся, 22-го року, перед повномасштабним вторгненням Російської Федерації, саме Рябков виступив ще з одним таким, ну, можливо, навіть програмною заявою стосовно НАТО. Отже, НАТО потрібно забирати пожитки та вирушати на рубежі 97-го року. НАТО більше не зможе відтісняти Росію на другорядні ролі у європейській та міжнародній політиці. Лякав тоді Рябков НАТО. НАТО наблизилося, але після цієї заяви, ну, зокрема, і після неї розпочалося повномасштабне вторгнення, багато експертів звертали на неї увагу. І ось зараз, сьогодні, Рябков з новою такою грізною заявою стосовно НАТО. Як ви гадаєте, його слова і його вихід в якихось таких може бути ознакою, що росіяни справді готуються до, ну, уже абсолютно осяжного зіткнення з НАТО? Чи це просто лякалки, як от у січні 10-го року? 22-го року, перепрошую, 22-го року, 10 січня 22-го року.
10-го? А це не була лякалка. Сергій Рябков досвідчений дипломат. Він куратор американського напрямку в російській дипломатії. І, до речі, багато хто говорив з представників Державного департаменту, що коли відбулися останні перемовини з Сергієм Рябковим, вони його просто не впізнали. Його поведінку, те, як він розмовляв. В принципі, тоді можна сказати, що закінчилася російська дипломатія. Що дипломатія в Росії – це просто обслуговування політичних бажань президента Володимира Путіна. Так от, коли Рябков говорив, що НАТО має забиратися на кордони 97-го року, він, по суті, супроводжував ці пропозиції по гарантіях безпеки, яку Російська Федерація надала для Сполучених Штатів і НАТО, для того, щоб вирішити конфлікти між ними, як казали у Москві. Я нагадаю, що це була абсолютно чітка пропозиція. НАТО Зобов'язується не приймати до Альянсу колишні Радянські Республіки, це раз. А друга, воно відводить новітнє озброєння з території нових членів НАТО, тобто колишніх країн, що входили до Варшавського договору, країн Центральної Європи. Ось вам і є кордон 97-го року, тобто повернення до часів, коли Радянський Союз програв холодну війну цивілізованому світові. І ця програма залишається цілісною. Просто зараз, очевидно, в Москві думають, як її надалі втілювати в життя. Ви чули, що у Рябкова є теж чіткий план. Закінчення спеціальної воєнної операції вже наступного року, тобто вони сподіваються або на дезорганізацію української держави, або на воєнну якусь перемогу, яка має наступного року відбутися. І разом із цим створення умов для гібридного конфлікту з НАТО на тих територіях, звідки має бути прибрано новітнє озброєння. Тобто вони сподіваються просто, що вони шляхом силового тиску на Україну і на країни, які сусідні з Україною, тому що після того, як Україна буде окупована, з її території можна буде цей тиск більш ефективно здійснювати, домогтися, щоб НАТО виконало ці умови. Вони нікуди не ділися, Російська Федерація буде воювати з Україною стільки, скільки їй потрібно, щоб домогтися такого результату. Тому я весь час кажу, це не війна з Україною. Україна не просто територія, яку потрібно загарбити, щоб відновити колишній Радянський Союз у кордонах 1991 року. Україна сьогодні є для Росії полігоном, а в результаті її загибелі стане плацдармом для тиску на європейські країни і для того, щоб всі новітні озброєння з території країн Центральної Європи були усунуті. І щоб Російська Федерація повернула ці країни в зону власного впливу. Або шляхом їхнього добровільного виходу з НАТО, або вони можуть залишитися в НАТО як Угорщина в ролі троянських коней Росії, які з одного боку будуть в НАТО, а з іншого боку будуть транслювати в НАТО бажання і намір президента Російської Федерації, можливо, тоді президента Російського союзного утворення Володимира Путіна. Це абсолютно шизофренічний план, але він є. Він на столі російського президента. Сергій Рябков його озвучує. Від себе цей досвідчений дипломат ніколи не говорить. І принаймні ми знаємо, що планує Кремль на 20-ті роки. От і все.
Тому що наступний рік буде ще й, крім того, роком дуже серйозних виборів в Америці, і там ми розуміємо, що республіканці виходять з якими ідеями? Вони виходять з ідеями тупиковості української війни, ну, по факту. А отже, вони виходять з ідеями Корейського сценарію, який обговорюється європейськими лідерами в тому числі. Ну, тобто вони ж обговорюють. Ну, тобто, розумієте, на Заході немає жодного табу ні на який сценарій. Ну, тобто є такий, є такий, є такий, то треба дивитися, що, як буде розвиватися. Тому тут, ну, це така теоретична розмова, і вона в них триває, і <clears throat> вони її проводять. І, ну, та й добре, ну, а що? Мають як? Дивитися, ну, тільки в стелю і торочити тільки щось одне, знаєте, як мантру, а воно від того дійсністю не стане, бо ще треба, ну, об'єктивно сили докласти до того. Тому тут це більше розмова на якісь, не знаю, на зрілість суспільства. Тому що суспільство, яке ну, так дивиться просто так якось спрощено, ну, це одна розмова. Розмова з державними діячами, які, а політик – це є людина, яка мислить категоріями пошуку рішень. Це інша розмова. Військова аналітика – це взагалі ще інша розмова. Нам там взагалі тут нема що говорити, тому що, ну, це можуть тільки професіонали вести. Тому тут є, ну, я б йшов за тим, як буде сама розвиватися, ну, об'єктивна кон'юнктура і на Заході. Тому що, ну, тут ніхто якби не буде видумувати третій, не знаю, там, третій ровер, ні, як там, третє колесо до велосипеда і так далі. Нема нічого страшного в жодних сценаріях. Їх всіх можна обговорювати, відхиляти, обґрунтовувати. На то є в нас велике керівництво. Ну, це ж воно уповноважене. Суспільство ніхто не питає. Суспільство може зрідка лише через соціологію десь там проклюнутись. Ну, але тут теж воно не є показник, тому що, ну, в умовах воєнного стану повнота, якби, право приймати рішення має лише влада. Ну, і воно так і буде. І тут, мені здається, оця притирка реальності з таким більше намальованим чимось для себе, вона от зараз відбувається. І це, звичайно, це є мало приємно. І що, думаєте, приємно там кожний тиждень читати ті західні медіа? От прям велике задоволення всі отримують, коли вони читають аналітику там по контрнаступу, ну, що зрозуміло, що вже якби ця тема закрита, якби не відбулося в цьому році, по посиленню ворога, по новому бюджету Росії. А в них на наступний рік на війну закладено 110 мільярдів доларів.
Це на 70% більше, ніж зараз. 40% економіки Росії ворога буде наступного року працювати на знищення України. Тобто це повністю військові рейки. Ну так і це є об'єктивно. От що це уникати цього, ігнорувати, казати, що цього нема. Ну тобто є якісь речі, які, мені здається, є в компетенції лише державної влади симетрично діяти до тої кон'юнктури, яка складається. І тут уже не сховаєшся за красивими словами. Ну вже ж говорили нам про Крим влітку за 2-3 тижні. Ну говорили, людям це подобалося, подобалося. Ну але ж всі ми розуміємо, що це просто слова. Так і тут. Просто словами зараз уже не можна буде перекрити. Зараз лише час компетентної оцінки, і вона просто є от такою, яка є. І ми її черпаємо здебільшого все ж таки з західних медій. І тоді картина стає більш цілісною. Я нічого страшного ні в чому не бачу. Тобто у усіх можливих ситуаціях мудрі знайдуть ефективне якесь соломонове рішення, на то вони і є мудрі. Ну, як не мудрі, то тоді буде по-іншому. Ну, буде так, як буде. У нас зараз ситуація така, що все ж таки ми будемо йти за дійсністю, а не її якось там компонувати, конструювати.
За винятком чуда Божого, воно може бути. Або те, що Наполеон називав випадком, у Наполеона є дослівна цитата «Єдиний володар Всесвіту – це випадок». Випадку не може побачити ніхто, а хоча випадок може перевернути з ніг на голову абсолютно усе. Історія знає дуже багато таких моментів. Якщо цього не стається, до них не прилітає метеорит. Нагадаю, що у 2013 році в район Челябінська летів, дуже шкода, що не долетів. Якщо такого не стається, то ми будемо перебувати в тій самій фазі активних бойових дій, як і перебуваємо зараз. Що може бути кардинальною зміною? Про це вже казав. Казав і скажу ще раз. І, до речі, це можливо. Можливо, у межах кількох місяців. Нарешті з'явиться достатня кількість авіації, почне повноцінно працювати, принаймні хоча б спробувати завоювати перевагу у повітрі у частині, що стосується збивання літаків, котрі скидають дошкульні бомби ФАБ-250, ФАБ-500, УПАБ-1500, а вже є РБК-500, це разова бомбова касета. Касетна бомба дуже погана, мерзенна. За місяць скидають більше тисячі, а є доби, що й до 150, це неймовірно багато. Могли би F-16 поборотися із носіями, мають для цього всі необхідні засоби. Ну і, звичайно, може нарешті в частині Атакамс щось по-справжньому зміниться. А якщо так, а якщо цього не стається в тому режимі, в якому ми є, то, на мій погляд, найправильніший спосіб розвитку ведення бойових дій – це перенесення на їхню територію у частині трьох моментів. Момент перший – нищення залізниці, особливо електричних трансформаторів. Вся їхня залізниця на електротязі. Це можна і треба нищити з допомогою безпілотників, з допомогою тих самих далекобійних безпілотників завдавати ударів якнайчастіше по їхніх аеродромах. Маємо хороший досвід минулого року аеродром в Енгельсі, є хороший досвід, ось буквально тижневий, сягнули і ушкодили Су-34, але є момент – масштабованість. Ці атаки мають бути, ну хоча б за тим синхроном, який роблять вони. Вони кожну другу добу від 15 до 20 безпілотників, шахедів запускають. Ось щось подібне маємо робити ми. І найголовніше – це удари по їхніх заводах. Це вже є дуже хороший досвід, скажімо, той самий завод у Воронежі авіаційний, але це все має об'єднуватися одним словом – масштабованість. От якщо ця масштабованість зросте, ну хоча б на порядок, тобто у 10 разів, а треба в 20, 30, 40, то тоді коефіцієнт корисності буде значно вищий.
Прогнози справа така, що в нас дуже багато людей люблять давати прогнози, але ми ж бачимо, що коли ми маємо справу з такою сильною армією, як російська армія, вони не завжди збуваються. Ми пам'ятаємо 2-3 тижні, ми пам'ятаємо до кінця року, ми пам'ятаємо про каву в Криму там і все таке, і нічого з цього не збулося. Тому що реальні аналітики, коли говорили з самого початку, розуміли, що наступати на переважаючого противника і ставити такі амбітні цілі собі там до Азовського моря і все, публічно ставити, це, скажімо, вони мало здійсненні. І це тільки могло статися при тому, якби ворог там взагалі не хотів оборонятися, просто кинув би свою зброю, якої більше, ніж у нас, і почав тікати. Всі, хто військові реально і хто аналізував це, розуміли, що це мало ймовірно. І що те, що ми робили в цілому, мало інший, до прикладу, задум, там, да, розтягування противника, на нав'язування ініціативи, не давати противнику робити ударні угруповання і концентрувати свої війська на якомусь одному напрямку. Якщо в цілому оцінювати 23-й рік, то і, скажімо, не з популістичних заяв, оцих, що я назвав там колись там в Криму і все, а з реалій, то в принципі у нас немає песимістичних настроїв. Питання в тому, що я вважаю, ми нормально цей рік відпрацювали. Да, можливо, можна було і краще, але ми не втратили територій, велику частину, ми знищили велику кількість противника, ми багато в чому знизили боєздатність противника, ми виграли час для того, щоб розвити свій оборонно-промисловий комплекс і працюємо з нашими союзниками. Ми складаємо зараз, нам головне, це є проблема, чого ми не зробили, це не вирили достатню кількість укріплень для того, щоб зафіксувати те, що є. Я сподіваюся, ми встигнемо це зробити, хоча й пізно, але Ставка все-таки прийняла рішення. Я вважаю, це їх велика помилка, що вони раніше цього не робили щодо побудови укриттів. Але в цілому я скажу, що на війні проти такого сильного противника ми нормально цей рік пройшли. На наступний рік нам потрібно планувати в залежності від того, які сили і засоби в нас будуть. І тут уже прийме рішення там главком, Ставка, Верховний головнокомандувач, як ми будемо діяти далі. Щодо моєї точки зору, я вважаю, нам потрібно переходити до асиметричної війни. Це, по-перше, зафіксувати там, де ми зараз є, хорошими лініями оборони, знищувати далі, продовжувати противника, його потенціал на тактичному і на оперативно-тактичному рівні, завдавати ударів по його території, по інфраструктурі, по військовим заводам. Для цього нам потрібна зброя і нам треба, щоб союзники її давали. Економічно тиснути на противника і на його сателітів, ті, хто йому допомагають, союзники, санкційно в першу чергу, не тільки проти Росії, а й проти тих, хто їм допомагає. Політично ми розуміємо, що Росія не є там суперстабільною політичною державою, там є багато утворень, які там історично мріють про свою незалежність. На це нам потрібно також звертати увагу і нести як можна менше втрат. Це наше завдання – виконувати завдання таким чином, щоб ми несли як можна менше втрат. І саме головне – продовжувати починати, можливо, не продовжувати, а починати розвиватись в умовах повномасштабного вторгнення. Не жити як останній день, а починати розвиватись. Це головне. Оце треба зробити. Ні одна країна це не робила, нам потрібно навчитись жити в умовах повномасштабного вторгнення.
Росіяни мали проблему рік тому, коли вони недооцінили українців і вважали, що вони Україну за 3 дні захоплять малими силами без особливої підготовки. Вони на цьому попеклися. Цьогоріч в частини українського суспільства була ілюзія, що в півсили ми можемо перемогти все-таки одну з найсильніших армій в світі, яка довго готувалася до цієї війни, яка мала величезний бойовий досвід, яка до війни перегнала всі свої бригади, зокрема через війну в Сирії. І я хочу сказати, що я не знаю іншої нації в світі, яка могла би наступати на ворога, який переважав нас в силах, який повністю панував в повітрі. І ми майже цілий рік, починаючи з середини травня, тримали ініціативу на фронті.
Тому треба розуміти, що наступний рік треба не недооцінювати ворога і розуміти те, що ми говорили з самого початку. Це війна української нації проти Російської імперії. Включитися мають всі. Тому наступний рік має бути роком максимальної мобілізації кожного. Кожного. Цю війну не можна виграти в півсили. Цю війну не можна виграти тими чоловіками і жінками, які пішли на війну з початку війни добровольцями, чи які були мобілізовані. Ну, нас попереду чекає, суспільство має усвідомити найстрашніший рік війни. І не факт, що війна не може прийти на ті території, які зараз є мирними, або звідки ми вигнали російських окупантів. І точно без мобілізації усіх цього зробити не можна. Я вже казав, знаєте, ми їхали на війну, там, відстрілявши 4 рожка з автоматів і на ходу вивчаючи свою зброю. Зараз тих, кого мобілізовують, 2 місяці готують за кордоном. Ми, коли вони сюди приїжджають, ми вчимо їх всіх премудростей війни. І зараз якби обов'язок українських чоловіків, які ще не потрапили на фронт, всіх приєднатися і не втікати від військкоматів, не ховатися в жіночих спідницях. Тому що від цієї війни ніхто не сховається. Або ми тут зупинимо ворога і дамо йому рішучий бій, або ворог дійде туди, куди він зможе дійти. Зараз ключове і питання насправді в українському суспільстві. Нам багато хто нарікає на владу. А байдуже має бути така влада, чи вона втікла з Києва, чи не втікла. Ми маємо захищати свою країну, свою батьківщину. Навіть якби 24 лютого всі втекли з Києва, так як багато спецслужб, чиновників, навіть деякі спецнази повтікали до Львова, ми ж лишилися тоді в той перший день і билися б незалежно від того, там, яка в нас влада. Тому не треба, очевидно, що влада несе відповідальність. Це персональна відповідальність. Я вже казав, що одним піаром, одним язиком війну не виграти. Можна записувати скільки завгодно відосиків і скільки завгодно малювати перемог, але перемогу треба здобувати реальним чином. Але і суспільство має нести відповідальність, і влада, і суспільство.
Ми дуже так прискіпливо спостерігали за тими баталіями, які відбувалися між однією шаленою депутаткою та Генштабом Збройних сил України. І тут дуже цікавий момент. Усі ті заяви, які робила ця депутатка, вони були спрямовані саме в бік Валерія Залужного та Генерального штабу. Але якщо передивитися формулювання, яку потребувала ця пані, саме про цей план, який вона говорила, то цей план – це саме парафія Міністерства оборони, при якому існує відповідний департамент, який займається планами по обороні України.
Тобто там адресація була навіть некоректна. А ось саме коли говорить пан Умеров про такий план, то так, дійсно, це його підрозділ займається ось розробкою таких сценаріїв. І я більш ніж впевнений, що він завжди був, є і буде. Причому не в одному якомусь вигляді. Це може бути декілька різноманітних сценаріїв. І про них нам не будуть розповідати. Так, він може бути покладений в основу, наприклад, формування нової стратегії ведення бойових дій, нової фази війни. Це може бути зміна тактики ведення бойових дій. Ми можемо побачити не стільки, наприклад, у 2024 році акцент на звільненні територій, великих, як ми спостерігали протягом 2022 року, великої території, а саме акцент на знищення живої сили, техніки, тобто виснаження росіян, збільшення їх втрат набагато більше, ніж зараз, щоб був критичний для них дисбаланс по компенсації втрати. Після того, тільки цього ми можемо в перспективі говорити про якісь вже наступальні дії. Тобто це можуть бути різні сценарії. При цьому вони не виключають дійсно наших наступальних дій по найбільш вигідним ділянкам. Ну, наприклад, це не для кого не секрет, що зараз усі спостерігають за тіма подіями, які відбуваються на лівому березі Херсонської області. Тому не виключно, що якщо інші плацдарми вони будуть оборонного типу, то саме Херсонщина може нас здивувати у 2024-му.